Дивіться, хочу вам зняти відео, як виглядають гранати мої з кісточок. Ось такі вони вже, бачите, зелені-зелені, тому що фітолампа дуже допомагає, як я з'ясувала в цьому році. Фітолампа. Ось такі ось малюки. Зростають в такому деревесних, ну, в кокосових чіпсах таких. І все. Спочатку був, як можна вон побачити, біленький, це ватний диск. Сімена всі промивалися, насіння все. Потім це насіннячко в стакан скляний на дно клалося, на ватному диск, диск ватний змочуєте, туди насипаєте насіння, кладете на дно скляного стакану, у мене скляний був, і зверху плівкою, звичайною плівкою накриваєте, робите дірочки, щоб воздух, повітря потрапляло, і все. Потім, як воно вже прокльовується, саджаєте ось так ось. Знизу трішки кокосових чіпсів, потім е, цю серветку, або серветку можна взяти, серветка з насінням, зверху присипаєте трішки кокосовими чіпсами. І вуаля, такий гранат у нас виходить. І що з такого ще цікавого, це ось така хурма, також з насіння у нас ось такого плану. Дивіться, яка зелена-зелена також. Ось так ось. І віддали мені ще орхідею. Ось так виглядає. Листя, бачите, яке все в'яле, коріння взагалі відсутнє. Стоїть в банці, просто в банці і нижче вода. Будемо дивитися, якщо будуть якісь результати, я вам з радістю їх покажу. Дякую, що дивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтеся. Я вас всіх дуже люблю.